Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Нарешті я повернувся, вивчав українську мову, досліджував, розробляв нові моделі. І сьогодні я хотів би вам показати деякі наші роботи. Планували, що вам записати цікавого. Я думаю, буде для вас цікаво подивитись, що ми зараз робимо, що цікаво ринку, що замовляють наші клієнти. І моя думка спала на модель 43. Я вам зараз її покажу. Тут я приготував два приклади, котрі, сподіваюсь, вам сподобаються. І насправді це класні приклади. Чим вони класні? Вони різні. По-перше, перший приклад у нас для військових, другий для апартель резорт. Ну, це, грубо кажучи, для бізнесу. Виконання їх різне. Ну, ми бачимо, що і коробки також. Давайте от почнемо з пакування, подивимось, в що ми пакуємо і як це виглядає. Перший варіант, котрий ми робили для військових, це для 77-ї окремої аеромобільної бригади. Звичайна дерев'яна коробка з нанесенням шеврону на коробку. Бачимо тут УФ-друк, він, до речі, не стирається, нічого з ним не відбувається. Дерев'яна коробка класична, стандартна. Насправді вона вже більш така преміум, тому що якщо порівнювати попередні замовлення, котрі теж замовляли, вони пакувались в картонні коробки. Так, ну і сам годинник давайте подивимось по порядку будемо. Спочатку цей розглядаємо, потім другий. Так, 43-я модель, давайте подивимось, як вона виглядає. Це шкіряний ремінець, сталевий корпус. До речі, ремінець тут дуже гарної якості. І давайте я вам розкажу про сам бренд AWARDER, що це таке. Ну так багато людей знають взагалі про цей бренд. Це насправді український бренд, котрий виготовляє і збирає наручні годинники під Львовом. Це молодий бренд. І давайте от докладніше розкажу, в чому продукт цього виробництва. Це насправді позиціонування цієї компанії – перша фабрика наручних годинників. Ну і всі питають, а що ви там механізми робите, а що ви там ще робите? Насправді ця фабрика, ніхто не скриває, ми робимо повний цикл виготовлення циферблату. Тому що, щоб зробити, наприклад, корпус просто, ну це треба дуже багато обладнання, дуже багато персоналу. Ми на цьому шляху, я сподіваюся, за декілька років ми вже зробимо деякі зразки. Корпуси ми виготовляємо самі під замовлення. Наші моделі унікальні, тому, отримуючи годинник від AWARDER, ви вже впевнені, що у вас унікальний корпус. Далі, ремінець. Ремінець також окремо замовляється. Зараз думаємо, рахуємо з приводу налаштування виробництво ремінців в Україні, саме теж у Львові, щоб на нашому виробництво було. Але теж є деякі питання з приводу робітників, спеціалістів та обладнання. Підходимо ближче до циферблату. Циферблату – це от наша робота, наша спеціалізація. І насправді, щоб ви розуміли, скільки людей працює над створенням такого циферблату. Я вам скажу чесно, 15 людей. Це починаючи від дизайнерів, і це не враховуючи відділу продажів. Починаючи з дизайнерів, закінчуючи людьми, котрі саме збирають ці годинники. Механізми, от саме на цьому годиннику механізм скелетон, механіка з автопідзаводом, японський. Якість дуже класна, тому що саме з цим механізмом ми вже працюємо більше року. Ну і, напевно, десь продали таких годинників там тисячі 3. І коли мене питають з приводу якості, я кажу те, що ми вже продали цих годинників більше 2000 одиниць, і якщо б це був би поганий продукт, ну, напевно, цільова аудиторія, наші клієнти не дали б нам нормально працювати. Так, що в нас тут на циферблаті? Насправді, це не просто друк, це не просто гравіювання, це складний циферблат, він багатошаровий. І тут ми можемо побачити, що написано по колу 77-ма окрема аеромобільна бригада. Це нанесено гравіюванням. До речі, цей циферблат зроблений з фарбованого алюмінію. У нас є алюміній, ми його фарбуємо окремо під кожні проекти. Можемо там і Army Green зробити, і червоний, і жовтий, який забажаєте. Ну, саме в цьому варіанті був зроблений чорний циферблат. По центру ми бачимо красивенний шеврон. І насправді, чим він красивенний? Тим, що він насправді 3D. Може, якщо детально придивитись, то ви можете побачити те, що елементи, котрі розположені всередині, вони не награвійовані, вони вирізані і окремо вставлені ювелірним методом всередину циферблат. Таке от мистецтво виходить вже на виході. І також бачимо, що є прорізі навколо шеврону. Це не імітація, а фактизація скелетону, щоб можна було дивитися, як працює механізм. Ззаді в нас також додано гасло на задній кришці, і тут теж можна побачити те, що є зазначено, що скло ззаду також сапфірове. До речі, перші годинники, котрі були цієї моделі, у нас вони були ззаду годинника, скло було звичайно мінеральне. Зараз ми додали сапфір по запиту деяких клієнтів. Ну і, звісно, спереді також в нас сапфірове скло. Як я вже сказав, годинник зроблений з сталі 316 марки. І давайте подивимось разом технічні характеристики, а саме розміри цього годинника і як він буде дивитись на руці.
Так, давайте подивимось на діаметр. Діаметр годинника складає 43 мм. Товщина годинника складає 14 мм. Від вушка до вушка розмір складає 52 мм. Ширина кріплення ремінця, якщо не помиляюсь, 22 мм. Я не помиляюсь, 22 мм ми бачимо. Такий от не маленький годинник, але для справжнього хлопця, для справжнього мужика це дуже класний варіант, тому що ми всі знаємо те, що бувають там тонкі годинники, але от маленькі годинники. Але якщо роздивлятися цей годинник, це от, ну, класний годинник, котрий буде неважкий, середнього розміру. На руці буде класно на любому хлопці або мужчині дивитись, виглядати на руці. Давайте покажемо, як він виглядає на руці, дам невеличкі коментарі і приступимо роздивлятись інший годинник. Я вам відкрию секрет, те, що це не перший раз я його одягнув, і я знаю цю модель, тому що всі моделі нові, котрі до нас приходять, я їх там тестую, ношу, дивлюсь, щоб він був зручний, функціональний, ну і, звісно, щоб він був якісний. Отак от він виглядає на руці, не дуже великий, але й не маленький. Розмір по факту, якщо візуально ви подивитесь, більше середнього. До речі, на цю модель також можемо додатково ставити металевий браслет, і ви можете подивитись там в наступних наших відеоглядах на модель «Не забуду дім», це рітейл-модель. Це в нас індивідуальний годинник 77-ї окремої аеромобільної бригади. Ну що, давайте підведемо підсумки от стосовно цієї роботи. Які от плюси взагалі для замовника, котрий замовляє цю модель? По-перше, це класика. Класика класна з елементами скелетону, можна зробити прорізі в ваших логотипах, і він буде виглядати більш наповнених. Далі ми розглянемо, до речі, відкрию занавіс модель, там не буде скелетону, там буде просто надпис. Коли ви бажаєте зробити ваш логотип з елементами скелетону, наповнена, 3D-шно, класна модель, і можна робити. Плюс закриває потребу в механічному годиннику з автопідзаводом в класичному стилі, і щоб він був не замалий. Ну, є такі запити, зараз дуже багато от військових замовляють, і запит на великий такий годинник, щоб він відчувався на руці. До речі, хотів би додати, що цьому годиннику базовий водозахист. З заводу вистачає на 52 години. 15 разів заводною головкою зранку та ввечері буде гарантувати вам те, що буде годинник працювати. Класна модель, класні можна робити проекти. Якщо цікаво, пишіть, будемо робити рендери візуалізації. До речі, для наших майбутніх клієнтів рендери та візуалізації з вашими логотипами, вони безкоштовні, тому чекаємо на запити. З вами був Олексій, сподіваюсь, вам було цікаво.